Вітаю на уроці читання. І сьогодні у нас урок позакласного читання. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Уяви, що у тебе в руках велика повітряна кулька. Назви ім'я своєї мами або свого тата. Добери слова, які починалися б першими літерами і характеризували б твоїх близьких. Наприклад, Сергій – серйозний, Тамара – тактовна. А тепер добери характеристику, яка б починалась буквою, на яку починається твоє ім'я. Наприклад, Кирило – кмітливий. Давай прочитаємо прислів'я. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Подивився у воду, якого ти роду? Нема в світі дорожчого, як родина. Як ти думаєш, що означають ці прислів'я? Нема в світі як родина, то вам скаже і дитина. Дуже цікаве прислів'я, правда? Мабуть, всі ці прислів'я про те, що немає нічого важливішого, ніж родина або рід. Як думаєш, для чого потрібна сім'я? А що таке сім'я, на твою думку? Давай пригадаємо, з кого складається сім'я. Так, сім'я – це мама, тато, діти, бабусі й дідусі, якщо вони живуть разом. Сідай зручненько та послухай віршик Надії Чемерис «Сім'я». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має.
Дід і бабця у пошані. Вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати. Кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Що ж таке сім'я? Як про це говорить автор віршу? Так, сім'я – це ті, хто живуть разом. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. А що ж сказано у вірші про кожного члена родини? Яка мама і який тато? А які дід і бабця? А що автор віршу каже про братів? А що ти можеш розказати про свою сім'ю? Почитали віршик? Ну а зараз я пропоную послухати легенду, яка називається «Мирославів батько». Трапилося це дуже давно. На нашу землю прийшла біда. Напали страшні засухи, суховії зачастили. Чорний мор пробіг. Що вже й жити було нічим. І захвилювалась молодь усіх племен. Навіщо нам старці? Не сіють, не жнуть, не полюють. Останнє мусимо відбирати від малих дітей і їм давати. Вирішили всіх до зміїного урвища покидати. Хай помирають там. Повивозили, повиносили своїх бабусь і дідусів. Та в родинах достатку більше не стало, порядку не додалося, щастя не з'явилось. А ось у великій родині Добряченків старший син Мирослав так жалів свого батька, так любив його, що не зміг покинути на призволяще без допомоги. Він сховав тата в печері і носив йому їсти пити, доглядав його рани. Одного разу, коли син розповів, що знову недорід і хліба не зберуть навіть на насіння, старий батько порадив: Мирославе, навчи своїх односельців встати до сходу сонця і вийти в поле, поки роса не збита. І побачать люди стежинки. То ми ще до своїх сховищ шляхи проклали.
Пройдіть ними, і в кожному сховищі по пуду два зерна знайдете. Так і зробили племена, і не вимерли з голоду. А ось тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай продовження цієї легенди. Давай закінчимо читання цієї легенди. Чим же все закінчилось? Ще раз постав відео на паузу і дочитай самостійно. Що тобі найбільше вразило в цій легенді? Чи правильно вчинив Мирослав? Склади три запитання за змістом прочитаного твору. Що б тобі хотілося запитати? Як думаєш, чого вчить нас ця легенда? Так, любові і поваги до старших людей. І тому, що навіть в найжорстокішій ситуації, найважчій ситуації не можна кидати на призволяще своїх рідних. Тож, що ж тобі найбільше запам'яталося в цій легенді? А можливо, щось було незрозуміле? Спробуй обговорити те, що було незрозумілим, з мамою або татом. Цікаво, якої думки ви прийдете? Ну, а ми з тобою трохи потренуємося. Уважно прочитай початок і кінець прислів'їв в двох різних стовпчиках. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Спробуй поєднати початок і кінець прислів'я. Давай перевіримо, чи вдалося це тобі. Який дуб, такий тин. Який батько, такий син. Як думаєш, що означає це прислів'я? Так, діти дуже схожі на своїх батьків. Що вміють батьки, те й будуть вміти діти. Який кущ, така й калина. Яка мати, така й дитина.
І останнє прислів'я. Яке дерево, такі в нього квіточки. Які батьки, такі й діточки. Тож навчайся гарному у своїх батьків. Придивляйся до них. А батьки обов'язково слідкуйте за собою, адже ваші діти наслідують вас у всьому. А у мене, здається, більше немає завдань. Підсумуємо наш урок. Я молодець? Можу краще? Ой. Який ти казковий ельф в кінці уроку? Наш урок читання добіг кінця. Сьогодні він був коротеньким, але дуже змістовним. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І побачимось на наступному уроці. Гарного тобі дня!